Не хочу рубати.
Ти заїбала, що ложка, блядь, є.
І скандали, блядь, робить.
Ну.
Щоб ти, блядь, лопнула, блядь. Мамо, купи ще, блядь, мені цю сокирку. Там я хуй де куплю.
Блядь, ти купай.
Блядь, порозкидала, блядь, на.
Алкашка нещасна.
Вже, блядь, пора водою, блядь, обливати. Ой, бля! О, то теж. Це були я їх в саді. А це що? Ти їх повиривала, мам. Пропали. Листя пообривала. Вони вже почали бульбочки пускати. Страшно начали. Ти договорилася з кимось, щоб тут це є вивезти.
25.
У її розрішення, блядь, треба питати. Ну я ляпну. Хто тобі дозволив тут дрова рубати? І все, блядь, мішає. Ай, бля! Блядь. Вообще!
Бля. Ну, то ясно тобі, баба, що не дозволено було. Йобнута, дебіл. Зараз пішла по хатах, копає картоплю, а вже пішла. П'яний, вже. Іде, блядь, алкаш. Хо! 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 А! А! Тоха, я спати хочу. Вже ти, блядь, так нахуй. Ой, блядь, пухла, блядь. Ой, блядь, який запах пішов приятний. Хо, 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 хо!